Так, друзі, всім добраночку, вітаю на каналі Невгамовна Монро. Сьогодні сьоме січня дві тисячі двадцять четвертого року. І я сьогодні згадала, що саме сьомого січня тиждень до мого дня народження. І ми нещодавно спілкувалися з моєю подругою Мариною. Вона займається астрологією, вона в Америці живе. Маріна, привіт, я знаю, ти дивишся це відео. І от в неї був день народження в листопаді, і м, вона кожен день... Що відбувається, Мася? Ти тільки поснідала, не на нас, <laughs> будь ласка. І вона в сторіс відмічала кожен день як день певної планети. І в цей день, виходячи з того, що ця планета означає, що вона несе, за що вона відповідає, ти так проводиш свій день. А я згадала, що ми спілкувалися, і попросила Марину розписати, що робити сьомий, шостий, п'ятий, четвертий, третій, другий, ну і сам день народження, він вважається першим днем. І сьогодні в нас о, сьомий день, це день місяця. День місяця, луна, на, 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 на. Дівчата, що таке? А, я вікно відкрила. Сьогодні мінус вісім. І от сьомий день, це день місяця. Місяць – це, це наша душа, це наша чуттєвість, наші такі, знаєте, тонкі душевні налаштування. І сьогодні м, треба присвятити день собі, як і все життя, поспілкуватися з рідним, з, рі, з рідними, до речі, я збираюся до матусі на обід, помедитувати, побути наодинці з собою, своїми думками, своїми переживаннями, можна поплакати, посумувати, постраждати. Ну, коротше, все, як я не люблю, чесно вам скажу. Я людина така, яка, ну, не займається довгим піздостражданням. Для мене сенс життя точно не страждання. Я така бадьора сьогодні прокинулася, зараз води сьорбну. І потім згадала ж цю практику і думаю, так, можливо, сьогодні день Юпітера, <laughs> тому що вчора був шикарний етер, ми з графінією, ми з графінією розпаковували. Розпаковувала адвент-календар Шарлотт Тілбері. І це дійсно була магія. Ну, тому що, незважаючи на наповнення, на ціни, це все така, знаєте, другорядна річ. От саме такі речі дають тобі розуміння. А, зараз я, можливо, скажу дуже а, таку гучну заяву, промову для когось. Дають розуміння, ну, навіщо жити, для чого жити? Так, це матеріальне, але це матеріальне дає емоції за нас. Хоча, можливо, точно, це будуть такі добраночки кожен день. Сьогодні знімаю, завтра викладаю. Так, медитація. О, нас чекає медитація. Ну, добре. А зараз вода, кавуся і на пробіжку. Так, на вулиці мінус вісім.
Тому будуть дві пари шкарпеток, високі і такі коротенькі, спеціальні для заняття спортом. До речі, купувала п'ять років тому в Праймарку в Амстердамі. Подивіться, як нові. п'ять років. Це до того, що іноді в мас-маркеті бувають досить якісні речі, які служать довго. Отак. Сьогодні буде така енергійна прогулянка. Мабуть, бігати я не буду, щоб не надихати, не надихатися от морозним повітрям. От, просто погуляємо, так, пройдемося, подумаємо про щось. До речі, чекайте, давайте краще з обличчям, так? То говоряща киця, говорящі ноги. Так от, друзі, ще раз всім добраночку. І поки я готувала каву, знаєте, я подумала, нахіра мені воно це треба? Ну, будь-який день він особливий, він унікальний, він різний, енергетично, вранці ти бадьора, а потім щось трапилось, от зараз повітряна тривога, і одразу настрій якось, ну, відповідний. Але, ну, по-перше, це от ці сім днів, сім днів, сім планет, сім, ну, спектрів мого життя. Вони мене структурують. Я люблю, коли все сплановано. Ну, більш-менш, в мене є план. По-друге, я краще, ну, краще досліджу. Я краще подосліджую себе. От. Що дізнаюся про себе. Ну, я колись пару разів робила медитацію, але обидва рази засинала. <laughs> Засинала. От я спочатку сідала, потім лягала, а потім я засинала. Ну, це прекрасно. А далі, о, що сьогодні? Спілкування з матусею, вона єдина, ну не єдина з родичів, ні, вона єдина родичка, з якою я спілкуюся. У мене ще є родичі, але я не спілкуюся. Маю на це право. От, і, і спілкування з матусею для мене це завжди, це складно. Ну і по-третє, контент. <laughs> Всім добраночку. А йду на, на розтяжку. Друзі, знаєте, як виглядають срачі? Отак. Дивіться. <laughs> Що, дати вам чергову порцію для срачів, кісюні? А можна мені дорогу? Я теж це обожнюю. Але сьогодні нема ні бажання, ні настрою. Дякую. Я знаю, у вас є теми для обсмоктування. Да, дякую. Зараз хтось подумав, Монро могла взяти з собою а, щось, щоб погодувати. Ну, могла, але не взяла. От. Впевнена, це робите ви.
Друзі, до сніданочку ввімкнула останню серію серіалу італійського на Нетфліксу «Ненавиджу Різдво».
Останній шанс. Якщо раптом це й останній шанс, то як працює?
Події відбуваються в Венеції. Боже! От я знаю, після нашої перемоги я поїду в Венецію.
Не знаю.
Обов'язково.
Тоді чому ти про це знаєш, а я ні?
Сама.
Ну, мама сказала.
Просто гуляти. І бути, знаєте, наодинці.
А тобі ні, бо знала, що ти так відреагуєш.
От сьогодні ж а, цей день про твої бажання для себе.
А як реагувати? Вони можуть розлучити. Годі тобі.
От місяць, це ж, ну, це ваша душа.
Багато людей розлучають. Знаю, та ми говоримо не про якихось людей, а про моїх батьків.
І моя душа, частина душі знаходиться в Венеції.
Вони
Так, а на сніданочок салат айсберг, оце бальзамік, насіння і оливкова олія, три шматочки моцарели, моцарелли, два шматочки хлібу.
навчився не лізти не в свої справи. Ходімо по
І тут зробили такий шурум-бурум. Хотіла смажити красиве яйце на крабових паличках, але вийшло як вийшло. І робила рис з овочами. І з куркою. Ну, трішки курки тут обглодала кістки. Так, зробила маску. До речі, тут дві. І під очі, і на обличчя, і шию. Але про свій догляд я розповім в День Венери. Сьогодні день місяця. Ну, треба зазирнути в глибину, в глибину своєї душі, своєї підсвідомості, подумати про свої страхи, невпевненість, про любов до себе. Ну, тому що любов до світу, до оточення починається, будь-яка любов починається з любові до себе. І це, мені здається, в першу чергу про прийняття. Про прийняття, про визнання якихось своїх проблем. Людина досконала, от народжується, я впевнена, але вже з набором якихось налаштувань. І далі, далі все, все крутиться от навколо цього.
Ну, те, що люди не змінюються, це, ну, це, це аксіома, істина. Але люди мімікрірують, мімікрують, мабуть, так. Люди підлаштовуються, наносять маски, мейкапи роблять, по-різному себе поводять в залежності від ситуації, від оточення, від, від людей, з якими спілкуються. І я не можу себе назвати прям самовпевненою. Можливо, я випромінюю впевненість, але, але завжди, ну, от, коли виходжу з дому, і я напружена. Ну, я розумію, чому, і зараз трішки легше, але все одно. Ну, ми всі. Мені здається, всі. І травмовані, і напружені. Ну, таке життя. Таке життя, такі історичні часи, в яких ми народилися і проживаємо. Ще хотіла сказати на рахунок, на рахунок, на рахунок чого? От зараз наносила маску, точніше спочатку вмивалася і, і думаю, так, мені треба сказати те, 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 і забула. <laughs> Значить, неважливо. Можливо, згадаю. Все, пішла полежу і буду збиратися до матусі. Вона вже готує салат, попросила вінця купити. У мене є пляшечка бордо. От, посидимо, потеревенимо. А, якщо вас щось не влаштовує, ну от собі, в своїй поведінці, і вас це напрягає, от особливо вас, дратує, ну, треба це змінювати. Ну, або приймати. Угу. От я ображаюсь досі. А, от що хотіла сказати. Я м- досі хочу всім сподобатися. Коли я відслідковую подібні думки, я кажу собі, ну ти не можеш всім подобатися, ну навіщо? Припини. І ігнорую там, ну, хейт, якісь негативні коментарі. Ну, це не можна не реагувати. Так не буває, ми на все реагуємо. Ну, я не живу в вакуумі. От, але я себе зупиняю. А раніше так було дуже тяжко. І це бажання всім сподобатися, мені здається, тому що нас в дитинстві не хвалять, не підтримують, постійно критикують, виправляють. Ну, виправляти треба, безумовно, але це все робиться в такій агресивно, навчально-назідательній манері. Знаєте, так пресують. Ну і звідти ця от і невпевненість, і навпаки там самовпевненість. А людям потрібна підтримка, увага і підтримка.
Отакі роздуми. А, сиджу на зупинці, ну, біля а, батьківського будинку. Чекаю на маршрутку або ж на тролейбус, щоб доїхати до метро. От, маршрутка коштує п'ятнадцять гривень, метро вісім. І згадую, як тут сиділа і чекала на автобус. Тоді ще тролейбуси не ходили. І на автобус, під'їжджав автобус, і набивалися всі, як, як кільки в консерві. Ну, не завжди можна було сісти, тому що це не кінцева. О, тролейбус їде. От, і я доїжджала до метро, потім доїжджала до, о, до, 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 я доїжджала до університету, і пішки йшла в університет. От. Угу. А потім пустили маршрутки. Так, друзі, все, чапаю додому. На вулиці мінус десять, я одна в парку, ну тільки охорона є. От, ти бачила ще двох собачників. Ну, зрозуміло, хто буде в такий мороз гуляти. Е, класно посиділи, матуся мені дала з собою е, квашеної капусти, мандарини, варення, сир, що ще. Ні від чого не відмовлявся. От, е, і е, щось ми там з нею обговорювали, і вона три рази сказала, на вулиці вже мінус десять, а в неї є градусник. Вона все е, намагається мені його купити теж. Е, кажу, слухай, е, ми ходили, е, ну, я в школу, в інститут, ти на роботу. Чому зараз такий страх перед морозами? Тим паче є опалення. Так, розумію, можуть бути обстріли і може не бути світла, опалення, але кажу, зараз є. Ну, <laughs> ой, ну таке. О, дивилися класнючий фільм на ес сі ті ві. Зняли вже в цьому році. А, така новорічна комедія. Е, назву забула, з'явиться напис зараз. Е, ну, приємна, приємна, ідеалістична. Події відбуваються в Києві вже під час війни. Російська диверсійна група намагається там підірвати віце-прем'єр-міністра. Ну, зрозуміло, телевізійний формат, але кльово, що знімають. Читала в гуглі, що це єдина комедія, ну, єдиний фільм, який зняли в минулому році, саме до новорічних свят. Ну, добре, хоч один фільм є. Їхала в метро, роздивлялася людей, і така задоволена, ви знаєте. По-перше, задов... По-перше, задоволена, що вирішила пройти цей марафон. Сьогодні дійсно був день для себе, для сім'ї, для близьких. День місяця. Луна На-на-на-на-на-на-на-на. Дещо про себе дізналася, точніше, проговорила вслух разом з вами. От, е... провела таке розслідування, сподіваюся, ви підписані на мій інстаграм. Інстаграм про діяльність художниці Соні Морозюк, от, і її зв'язки з корупціонерами, сім'єю Гринкевичів. Жахливі речі, на жаль, відбуваються в наш час, що це реальність, але ну, такий вийшов детектив. От, е- завтра день Марса. Марс — це планета, ну, вважається чоловіча, але у нас тут мультигендерний все ж таки підхід. Будемо казати, що планета сили, планета агресії. Завтра складний день в мене, емоційно складний. От, але я готова до всього. Тому побачимось, підписуйтесь на канал. Життя триває, люблю. Хочеться чаю гарячого. Угу. З цукерочкою. Все. Заходжу в темряву, мені треба вімкнути ліхтар. Що ви? Сіла. А, ой, блядь! <laughs> Ну. Все, люблю.